Продається затишний цегляний будинок у селі Корчик Хмельницької області, зведений у 1986 році. Загальна площа будинку становить 63 квадратних метри, що робить його ідеальним варіантом для комфортного проживання сім'ї. Будинок теплий, доглянутий і має досить новий ремонт. На підлозі укладений ламінат, встановлені якісні металопластикові вікна. Продумане планування включає три кімнати, які легко можна використовувати як спальню, дитячу та вітальню, простору кухню площею в 9 квадратних метрів, роздільний санвузол та велику зручну лоджію, яка додає будинку простору та може бути використана як додаткова зона відпочинку або робочий куточок. Комунікації повністю підведені, централізований водопровід, електрика, опалення за допомогою одноконтурного газового котла, каналізація, септик. Це дозволяє відразу заїхати та проживати без додаткових вкладень. Покрівля шифер у доброму стані. Будинок цегляний, міцний, не промерзає взимку і добре тримає прохолоду влітку. Земельна ділянка площею 15 соток рівна та доглянута. Її вистачить і для садівництва, і для облаштування зони відпочинку. На території є плодовий сад, погріб для зберігання консервації чи овочів, а також господарський блок, який можна використовувати як майстерню, сарай або інший корисний простір. Двір просторий із можливістю облаштування парковки чи тераси. Будинок розташований у зручному та спокійному місці. Поруч школа, магазини, пошта, зупинка громадського транспорту – усе необхідне у кроковій доступності. Неподалік знаходиться озеро, де можна відпочити, покупатися або порибалити, що робить це місце чудовим для сімейних вихідних. Будинок підійде як для постійного проживання, так і для дачного варіанту. Спокійне село, чисте повітря, гарна транспортна доступність і всі комунікації, ідеальне поєднання комфорту та природи. Вартість лише 12 400 доларів, що робить пропозицію дуже привабливою у своєму сегменті. Для детальної інформації обов'язково підписуйтесь на наш телеграм та не забувайте підписатися на YouTube.